Переважна більшість українських дітей у Нідерландах навчаються в місцевих школах, але з досягненням певного віку постає питання про вступ до вищих навчальних закладів, чим і виникають проблеми через високу вартість навчання. За даними Центрального бюро статистики, лише кожен п'ятий переселенець з України віком від 17 до 23 років навчається у Нідерландах. Одна з причин – фінансові складнощі. Українці мають тимчасовий захист, що дозволяє жити та працювати в Нідерландах, але доступ до подальшої освіти не передбачається. Українська молодь не отримує фінансування з боку держави, а вартість навчання для них становить від 8 до 15 тисяч євро. Це ставить їх у дуже складне фінансове становище, адже ця сума вища, ніж плата за навчання в інших країнах ЄС. Тому більшість відмовляється від вступу до нідерландських вузів. Якщо ви вже тут і закінчили середню школу, перед вами постає нелегке рішення. Ще минулого року навчальні заклади надавали знижку на оплату навчання. Цього року ситуація змінилася. Університети не можуть платити за навчання українців із власної кишені, а уряд не планує брати участь у вирішенні цього питання, заявляючи, що навчальні заклади мають право самостійно знижувати плату за навчання. Лише ті студенти, що вже навчаються, мають право на нижчу ставку. Це робить нідерландську вищу освіту майже недоступною для української молоді.